Ясно.
13 травня ви разом із Фінкою презентували спільний трек «Білі черемхи». Зараз дует з Гелею Зозулею «Шик і дим». А які фіти очікувати далі?
Ой, не хотілося б відкривати таємниці, але перемовини йдуть з різними виконавцями. Ну, то, що вже точно знаю, це те, що 20 грудня буде спільна пісня з Альоною Альоною. Перемовини вже давно йдуть з Колою, з Настею. От так само не можемо приділитися поки що ні з піснею, ні з часом. Незрозуміло, вийде щось з цього чи не вийде, але практично завершений вже дует з Олею Цибульською. Теж пісня «Грішна і земна». Ну, тобто, все, що потрібно було від мене, вокал, свій вокальний трек я вже записав і відправив Олі. Ну, і буквально вчора я отримав дуже цікаве, дуже інтригуюче запрошення від дуже інтригуючої групи, будемо казати так, від команди. Тобто це вже буде не виконавець, а буде команда. Я отримав запрошення, ну, пропозицію заспівати разом пісню, яку вони самі написали, прислали мені демо, мені дуже сподобалося. О, там дівчина з села, на дискотеці, хлопці мають її відбити, але ніхто не може відбити, бо вона полюбила одного. Ну, я не відкрию таємницю, хто це, тому що ну, не буде так цікаво.